Так, всім привіт. Сьогодні буду показувати свої знахідки за понеділок. Понеділок знайшов, понеділок якраз буду продавати. Дивіться, є цепки метр шістдесят чотири рази. Це виходить два, три шістсот, сім метрів. сім метрів якраз є цепки. Приблизно так. Вона закольцована, це із лебедки якоїсь. Е, буквально той, що ну, треба крутити там. Скоріш всього, із отакої, як он буде у відосі. Ціна за цю буде шістсот п'ятдесят гривень. Зараз, секунду, бо рулетку скручу. Так, продовжуємо. Дивіться, знайшов лебедку ось таку гарну, до неї хтось приман... прикрутив. Припаварив якраз ключа ось такого тридцять шостого, що розводного, он дві губки з цієї там, і ручку зробили. Якось так. В общем, за неї я хочу тисяча шістсот гривень, і вона ваша. Вона черв'ячного типу, все в робочому стані, а там тросом метрів три є. Тому якось так. Її розміри знизу двадцять один на чотирнадцять приблизно так. І висота, ну, приблизно двадцять п'ять. двадцять п'ять. Оце так. Кому треба, звертайтеся. Так, є ключ на двадцять чотири, накидний, якийсь усилений, другими словами. Спочатку по одному хочу продати. Ціна п'ятдесят гривень, він ваш. Потім ключ на тридцять два, довгий. Ціна сімдесят п'ять гривень. дев'ятнадцять на двадцять два, двадцять гривень. Цей буде одинадцять на дев'ять, десять гривень. Винт з гайкою буде сто гривень. Так, є сверла ось такі із мечиками, со всіми тут прибамбасами. Е, ціна за них буде чотириста п'ятдесят гривень. Леркотримач ось такий ось сімдесят п'ять. Потім З кузнечної тематики повністю ідеальний якраз молоток. Клин молоток. Ціна за нього двісті гривень. Так, чотири лірки. Одна, скоріш всього, на вісімнадцять. Я її не чистив, сразу кажу, як знайшов, так і показую. Ось так. А другі там або ж на двадцять два, або ж на двадцять сім, щось таке. А, на тридцять даже, на тридцять вон є. На тридцять, на тридцять. Тут, мабуть, також на тридцять, так, на тридцять. І ця або ж на вісімнадцять, або ж на шістнадцять, одна із двох. Ну, чистити треба, дивитися. В общем, за всі оці двісті п'ятдесят і вони ваші. Е, мечик у нас буде на двадцять сім. Такий прохідний. Ціна шістдесят п'ять гривень. Є кількість сверл. Ось таких совєтських з конусом третім, другим, точеним якимось тут. В общем, ціна за всі сверла буде триста п'ятдесят гривень і вони ваші. Потім є ось такий ключ на двадцять два, скоріш всього. Не перевіряв, але треба буде перевірити. Ціна шістдесят п'ять гривень. Так, поліспас ось отакий красивий, триста гривень. Хочу за нього. Вал з гайкою буде у нас сто гривень. Клин буде у нас сорок гривень. Такий маленький, компактний, кліпати косу або ще щось. Е, ключик дванадцять на чотирнадцять буде сорок п'ять гривень. Кувалда така кілограмова. Не розплюскана, але була у вогні. Десь щось десь була. В общем, здали її, як є, то показую. Ціна за неї сто двадцять гривень і вона ваша. Так, леркотримачі з лерками. Лерка на десять, а ця на вісім вроді би. В общем, за дві лерки, не знаю, хай буде сто двадцять гривень і вони ваші. Тоді є ключ тридцять на двадцять чотири, накидний, ось такий саморобний, кому там треба. Ціна сто гривень. Потім є ключі різні, тут сорок шість, там п'ятдесят, самий там великий, самий маленький двадцять два на двадцять чотири. Ціна за них, е, буде коштувати сімсот п'ятдесят гривень за оцю всю кількість.
Потім є ось такі ключі різні, я їх не сильно перебирав. Саме великий тут п'ятдесят на п'ятдесят п'ять, або ж там на шістдесят ще є якийсь точений он один. Ну, як є. Ось за цей набір громезний. Він тут великий-великий, нормальний. тисяча шістсот п'ятдесят, я думаю, в самий раз буде. Він великий, громезний, класний. Ключі є взагалі нові там. От, наприклад, як сорок один сорок шість, тридцять два тридцять шість. Ну так, переміряв, більш-менш нормальні. Так, є тиски з одною губкою. Е, губки у них не поміряв дванадцять. Нижньої частини в них немає. Сразу кажу, ще навіть пір'я є, десь в курнику якомусь лежало це все. Поворотна частина вроді би десь у мене є, повинна бути. Можу ще знайти, якраз пошукати. <clears throat> Ну, губки на неї немає. Треба також шукати, також може бути. Е, ціна за них буде тисяча триста гривень. І вони ваші. Е, нормальні, класні, офігізні. Все, вроді би, все показав, все розповів. Кому що треба, пишіть, будемо домовлятися, пакувати і відправляти для вас. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. З вас, а від вас чекаю лайків, підтримки, тому що без підтримки дуже тяжко якраз. Треба ж для вас що-то і знімати, і знаходити, і повністю все. А хейтери хейтять так, що мама не горюй. <laughs> Що це так. На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.